Виконуємо номер 1395 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли значення виразу різниця 2,1х і 4,1 y, якщо х дорівнює 2,1, y дорівнює 2,2. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює 2,1, y дорівнює 2,2, то 2,1х відняти 4,1y дорівнює 2,1 помножимо на 2,1, а 4,1 помножимо на 2,2. Подамо 2,1, 2,1, 4,1 і 2,2 у вигляді неправильних дробів. 2,1 – це 21 десята, множимо на 15 сьомих. І 25 шостих множимо на 12 п'ятих. Скорочуємо 21 і 7 скорочуємо на 7, 10 і 15 скорочуємо на 2, маємо 9 других, 25 і 5 скорочуємо на 5, 6 і 12 скорочуємо на 6, відняти 10. 9 других можемо подати як 4,5 і додамо число протилежне до 10. Сума у нас двох чисел з різними знаками, більший модуль у числа від'ємного, знаходимо різницю модулів. Отримаємо мінус 5,5. Записуємо відповідь. Мінус 5,5. Ми обчислили значення виразу. Номер 1395 виконано.